Якщо кожен допоможе, Україна переможе. Довкола цієї ідеї, що стала гаслом акції на підтримку Збройних сил України, об'єдналися школярі Холодногірського району. Навіть ті, яких війна розкинула різними містами країни та світу. Діти своїми руками робили сувеніри, листівки та готували солодощі, щоб допомогти воїнам.
Ми випікали печеньки, робили браслети, сердечки та кошти, які ми отримали, ми пересилали на, для воєнних героїв їм. Та кожен, кожен, який, ну, хто може своїми силами допомогти, хто може, наприклад, волонтерством, це перший шаг до перемоги України. Ми харків'яни, ми знаємо, що ми переможемо, да буде Україна. Для нас це важливо, тому що Харків – це як наша мати. Ми повинні її оберігати, допомагати їй.
Да. Военные самые хорошие, они молодцы, что защищают нашу Украину, они самые хорошие. Україна героям слава! Я плела браслети, оберіги і дуже багато з бісеру. Для мене це було дуже важливо, тому що це допомога З С У, які оберігають нас та е, не хочуть, щоб вороги до нас прийшли.
Чого бажають зараз діти? Отакого віку, як ти?
Вони бажають, щоб е, закінчилась війна і жити в мирі, і не боятися.
Діти дуже сильно змінилися, діти стали дуже дорослими. Вони е, стали більш відповідальними. Вони розуміють, що зараз е, така складна ситуація, і вони, е, вони тримаються, вони навчаються, вони е, бажають цього. Тобто вони розуміють, що своїм е, таким е, невеличкою такою своєю працею, так, вони все ж одно допомагають, вони наближають перемогу. Тому так, їм дуже складно, але вони, вони дорослі, вони стають дорослі, хоч вони й малесенькі.
Всі учасники акції – це окремий батальйон маленьких миротворців Харкова. За час доброї справи діти змогли зібрати більше ста тридцяти тисяч гривень. Всі кошти, вилучені з продажу сувенірів, малеча передала українським захисникам. Військові зворушені, притискаючи до грудей коробку, ледь стримують емоції від вчинка харківських дітей.
Ви знаєте, реально в душі йде таке тимкотіння, і на очах виступали сльози, і я їх ледве стримав, тому що потрібно було сказати пару слів вдячності нашим героям, які з початку війни, мабуть, знаходяться тут, в місті Харкові, і продовжують навчання під авіаударами, під ракетними обстрілами, артилерійськими обстрілами до цього. І вони об'єдналися, вони змогли зробити те, що вразило військових до, до, до такої До такого відч- відчуття, що, знаєте, ну, я знаю, що з такими дітьми, з таким поколінням, яке на сьогоднішній день, ми однозначно переможемо. Перемога буде близькою, і наша країна буде передовою країною в світі. Це однозначно.
Ідея дітей допомогти тим, чим вони можуть і що вони вміють, вразила всіх. Тому справа кожного дорослого, вважає мер, зробити все можливе, щоб маленькі харків'яни більше ніколи не чули вибухів і змогли гуляти і досягати своїх успіхів у мирному українському Харкові.
Пройдут годы, вы станете взрослыми. Но я уверен, что это время всегда будет у вас в памяти. А те эмоции, которые вы подарили нам, взрослым, нашим героическим военным, знаете, они незабываемы. Поэтому сегодня я всех вас, ваших родителей, хочу поблагодарить. Родителей за то, что вы воспитываете настоящих харьковчан, будущее города Харькова, украинского, нашего любимого города. Вас, потому что вы настоящие харьковчане. И я уверен, что будущее города Харькова в надежных ваших руках.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.